Раїса Обшарська. Тіні голодомору. Тече ріка життя поміж віками, сплітає час вінками покоління, але стають над вічністю хрестами голодомору моторошні тіні. Мамо, їсти, мамо, хліба хочу, дитячий голос зойком серце крає. Життя міняє чорні дні на ночі, а дійсність кат червоний розриває. Мамо, їсти, мамо, хліба хочу, а в хаті ані крихітки немає. Стихає голос і згасають очі. Лиш Україна стогне та ридає. Невинні жертви лютого свавілля, за їхні душі будемо молитись. Голодна смерть – пекельне божевілля. Не дай Господь такому повторитись. Забути це живим немає сили. Ніколи кров не перейде у воду. Горять свічками в небесах могили. У тім вогні біда мого народу.